Привіт! Мене звуть Олександра, я експертка з голосу та особистого бренду. Як справити правильне враження та зацікавити аудиторію? Людину сприймають по одежі, а проводжають по розуму. Ми спочатку сприймаємо все візуально, а потім ми заглиблюємося в суть. Отже, спершу ми транслюємо себе через свій стиль, як ми одягнені, нашу ходу, мову тілу і жестів, вимову та тембр нашого голосу. Далі ми розкриваємося через професійні навички та досвід, грамотність та вміння доносити легко інформацію до нашого слухача. І вже після цього ми проявляємося як в житті, так і в соцмережах. Вміння проявлятись – це вміння будувати свій особистий бренд. Якщо ти хочеш навчитись будувати свій особистий бренд, заробляти більше та проявлятись, заповнюй анкету предзапису на мій курс «Сила особистого бренду». А також не забудь підписатись на мій канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати усі інші відео.